Вітаю! Я командир першого танкового батальйону 5-ї окремої важкої механізованої бригади, підполковник Рацун Анатолій Сергійович. Запрошую вас вступити до лави мого батальйону. Гарантую роботу з досвідченими екіпажами, які мають понад 100 бойових виїздів, знають, як діяти в екстрених ситуаціях. Очоливши танковий батальйон 17 вересня 23 року, пройшов злагодження, навчання, бойові і по сей день знаходжуся на своєму місці. Перший бойовий досвід здобували на таких напрямках, як Великі Новосілки, Курахівський напрямок, Покровський напрямок. Було більше десятків виїздів на пряму наводку, прямо в вікно до противника заїжджали наші танкісти. Відзначені нагородами і дуже позитивно відгукується вище керівництво. Наші танкісти довіряють один одному, і це є рушійною силою виконання бойових завдань. Кожен з них може довірити своє життя своєму побратиму, тому що в танку це колективний вид зброї, і злагодженість членів екіпажа, вона більше залежить від виконання бойових завдань, ніж сама техніка. Сам танк без екіпажу досвідченого фактично нічого не варто. Велику увагу приділяємо в нашому батальйоні підготовці, підтримання навченості та бойового духу. Також приділяємо увагу забезпеченню нашим військовослужбовцям, щоб вони не мали критичних потреб, які впливали б на виконання бойових завдань. Шановні українці, тому запрошую вас саме в перший танковий батальйон нашої бригади. Долучайся, війна без тебе не закінчиться.